Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України.
Добрий вечір.
Батьки обіцяли, що весною поїдемо в долину нарцисів. Кажуть, там така краса.
Цікаво, чому ж там стільки нарцисів росте?
Ця легенда дасть відповідь на твоє запитання.
Дивись, ікона Нанківської Пресвятої Богородиці.
У давнину вона стояла у місцевості Полянки, біля села Нанково на Закарпатті.
До неї приходило молитися багато людей. Й у серпні шістсот дев'яностого року сталося.
Нам з'явилася Діва Марія за наші молитви.
Ця ікона чудотворна, біля неї стільки людей зцілилося.
І місце це святе. Здавна прийнято на тому місці, де явилась Богородиця, ставити храм чи капличку.
Тому громада села Нанково пішла до багатія, якому належало урочище Полянки.
Пане, тут сталося чудо. Віддай цю ділянку землі під будівництво церкви.
То моя земля, ваші чуда мене не хвилюють, ніякої землі я вам не віддам.
Хоч наділ віддай під капличку.
Взагалі цю ікону треба вивезти звідси. Ходите тут, землю мою топчете.
Та багатій був жадібний і черствий. Вирішив він позбутися ікони.
Поставив її на віз, запряжений волами. Але воли не зрушили з місця.
Ну, худоба, чого лайте звідси, чого стоїте? Та йдіть нарешті.
Багатій так шмагав волів, що аж влучив батогом по святій іконі.
Від цього з очей Діви Марії почали текти сльози.
За святотатство рід багатія був покараний.
А чудотворну ікону все-таки вивезли з Полянок.
Поки віз їхав попри долину річки Хустець, з лику Діви Марії котилися сльози.
А там, де вони капали на землю, виростали чудесні білі квіти, нарциси.
Покидаючи цю місцевість, чудотворна ікона залишила людям на згадку про себе ще одне диво – казкові квіти.
І тепер тисячі людей щороку можуть насолоджуватися їхнім цвітінням. Потовчу нарциси, то мої квіти, моя легенда. Ой, не встиг, квітів так багато. Легенду вже віддали людям.
Тільки усім, хто потрапляє в долину нарцисів, слід пам'ятати, що зривати квіти заборонено.
Бо тепер це заповідник, тож бережіть красу і шануйте дива й чудеса.
До побачення!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька вісімнадцять сімдесят дев'ять, місто Львів, сімдесят дев'ять нуль нуль вісім.